Доброго здоров'я, дорогенькі! Запрошуємо ознайомитись із нашою новою рубрикою «Глибоке, аналітичне дно», або скорочено ГАД.
Остановитесь!
Не остановимось, мордате падло! Де ми будемо аналізувати новини, чутки, технічні специфікації і таке інше. Сьогоднішня тема випуску – що ми знаємо про наступницю Switch. Вмощуємося зручніше, бо починаємо. Занурюємося! Почнемо ми з того, що цього разу Nintendo скоріше за все зіграє безпечно. Тобто наступне покоління після Switch буде майже таким самим концептуально, як і теперішнє. Принаймні про це в один голос говорять інсайдери і пліткарі. Ми будемо мати все той же форм-фактор і все ті ж гібридні можливості. Щоправда, пліткують, що джойкони зазнають змін і будуть прикріплюватись до консолі не за допомогою рейок, а за допомогою магнітів. Прямо як Lenovo Legion Go. Гадаємо, буде дуже весело ламати консоль на три частини після невдалого матчу у Splatoon, Mario Kart чи Smash Bros. Що цікаво, обіцяють підтримку наявних джойконів і контролерів від Switch у наступниці, що трохи суперечить пліткам про магнітні кріплення. Чи мається на увазі, що старі добрі джойкони не кріпитимуться до нової консолі, а тільки підключатимуться до неї по Bluetooth? Тоді ось для чого недавно було випущено тримач з зарядками для джойконів. Щодо розмірів умовної Switch 2, то подейкують, що вона буде трохи більша, а розмір дисплея збільшиться до 8 дюймів. До речі, про дисплей. Кажуть, щоб зекономити OLED нам не бачити. Буде LCD, щоб зменшити вартість консолі. Звісно, якщо якість дисплея буде не гіршою, чим у перших ревізіях Switch, то втрата не така велика. Хоч за соковитістю кольорів і справжніми темними відтінками ми будемо сумувати. Щодо технічних специфікацій, то в принципі, на нашу думку, пліткарі можуть бути дуже близькими до істини. Серцем умовної Switch 2 може стати чіп Nvidia T239, який виконано за технологією 8 нанометрів. А нагадаємо, що зараз процесор у Switch виконано за технологією 20 нанометрів. А графічне ядро має 1536 ядер, коли як в оригінальному Switch їх усього 256. Потужність графічних ядер у синтетичних тестах складає близько 4 терафлопсів, коли в оригінальному Switchові усього 0,4. Нагадаємо, що потужність PS4 1,8 терафлопса, а у PS5 10 терафлопсів. Нова консоль від Nintendo знову стане чимось середнім між попереднім і сучасним поколінням, як це було з Wii U? А хто зна? Ми ж обговорюємо, нагадуємо чутки.
Більше того, новий чіп від Nvidia буде кастомним, тому точні характеристики ми взнаємо лише після виходу умовної Switch 2. Щодо інших технічних характеристик маємо наступні дані. Nvidia чіп 8 нанометрів, 1536 графічних ядер. У Switch 20 нанометрів, 256 графічних ядер. 8 ГБ LPDDR5 пам'яті. У Switch 4 ГБ LPDDR4 пам'яті. 64 ГБ eMMC пам'яті. У Switch OLED 64 ГБ eMMC пам'яті. Підтримка DLSS 2 FSR 3. Switch про таке не чув. 8 дюймів LCD дисплей, Switch OLED 7 дюймів. Покращена ємність батареї. Виглядає солодко. Окрім бляха 64 гігабайта. Ну що це таке?
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Також, якщо вірити пліткам, то наступниця Switch буде зворотньо сумісною з оригінальною Switch, що виглядає логічно, адже архітектура консолей ідентична. А от чи будуть старі ігри краще працювати на новій консолі, незрозуміло. Це вже залежить від старань Nintendo. Більше того, Фурукава сказав, що усі аккаунти Nintendo Network будуть перенесені на нову платформу, тобто, певно, з усіма придбаними іграми. Так? Так? А тепер свіжі чутки. Деякі журналісти трохи перезбудилися і кажуть, що нову консоль від Nintendo покажуть цього місяця, що перед різдвяним сезоном виглядає трохи тупо. Звісно, якщо у компанії немає планів похоронити Switch прямо зараз. Президент Nintendo офіційно заявив, що вони поки що не готові анонсувати наступну консоль. Але очікувати анонс слід у цьому фінансовому році, тобто до кінця березня 2025 року. Нагадуємо, що усе сказане – це лише чутки і офіційної інформації стосовно наступниці Switch майже немає, тому сприймаємо це все з долею скепсису. Хоча дуже часто у минулому чутки справджувалися. Це було глибоке аналітичне дно. Будьте здорові, донатьте на ЗСУ, любіть Україну, ставте вподобайки, підписуйтеся і будьте благословенні!